Шановний, чуєте? Я у вас на сайті залишав заявочку, мені треба інвертор налагодити, все це діло встановити. Хтось мені дасть консультацію?
Я продавець, звісно, можу дати консультацію. Дивіться, інвертор треба.
Ну, щось таке, да.
Значить, розказую. Якщо дома пропадає у вас світ, отака штука, інвертор. Можна називати інвектор, як вам зручно.
Ну, понятно.
Да, і відповідно, у вас дома ж одна фаза, правильно?
Та хрен його знає, може і одна.
Якщо у вас дома одна фаза або три фази, вам все одно треба трифазний інвертор. Пояснюю. Значить, якщо у вас одна фаза, ви, значить, себе в чомусь обмежуєте. Вам треба мінімум три фази. Відповідно, ми вам одразу продаємо трифазний інвертор. Трифазний інвертор. Ну, наприклад, кіловат на 20 хоча б. Ви цей трифазний інвертор приносите в квартиру, де у вас одна фаза.
Так.
Звертаєтесь до РЕСу, чи там до ОСББ, чи до ЖЕКа і кажете: я купив нормальний інвертор, тепер у мене не буде продавати світ, не буде. І мені треба, щоб ви мені три фази в квартиру привели.
Ну.
Понятно? І, значить, і все, і у вас вже нормальні три фази будуть, якраз воно підійде під наш інвертор, тому що ми ж, якби, пойміть теж, ми ж, якби, їмо всі діла, ми ці інвертори продаємо, у нас є певна маржинальність, а трифазний інвертор — це краще, ніж однофазний, ну, тому що їх три.
Ну, понятно, понятно. Угу.
Понимаєте?
Угу.
Далі все просто. Інвертор вам бажано брати тільки у нас, тільки у нас. Тому що, ну, а як по-іншому? Ви ж вже до нас прийшли, я свій час, ну, трошечки вже ж чуть-чуть свій час потратив, ви по-любому мене могли бачити в соцмережах, тобто я, ну, не проста, не остання людина, скажу даже так.
Ні, ну то да. І я вас уже знаю не перший день, та.
Соответственно, ви у мене купляєте і всі довольні. Я доволен, ви потім, коли у вас три фази.
Ні, ну да, то воно видно, що ви хлопець не просто так.
Да. Потім у вас як три фази буде в будинку або там, в квартирі, де ви, мені, якщо чесно, ну, де б ви там не мешкали, вам три фази, вам просто, ну, ви поймете, що таке щастя.
Та в будки собачій, да. Ну-ну. Ага.
Все, купили інвертор трифазний. На сьогоднішній день, ну, небагато денег, там 5, 6, 7, там 2-3 тисячі доларів він коштує.
Угу.
І все. І він працює, я вам покажу, як працює, щоб ви не думали, що я вам щось там розказую.
Ану, ану.
Дивіться, оце відний автомат, бачите?
Ага.
Я зараз відключу, і типу він переключиться на резервне живлення. Бачите?
Опа.
Все.
Ну да.
Зараз ми вже від акумулятора. Відповідно, всі три фази працюють від акумулятора, і у вас буде так само. Поэтому ідіть, будь ласка, в бухгалтерію, оформляйте заказ. Я вам поки тут дам.
Все, все. Дякую, питань нема.